Кожен рік журнал People називає нам найсексуальнішого чоловіка у світі. Бред Пітт, Джордж Клуні, Річард Гір взагалі одержували цей титул двічі. Але чому? Хто вирішує, що саме цей або цей чоловік уособлює ідеал сексуальності? Що це говорить про наше суспільство? І взагалі, чи мають такі премії сенс у наш час? Вітаю, я Дана, і сьогодні про красивих чоловіків. Насолоджуйтесь! Все почалось у 1985 році з молодої журналістки Мішель Грін, якій сказали:
Відредагуй нам репортаж зі зйомок третьої частини «Шаленого Максу».
Макса там грав тоді перспективний новий австралійський актор Мел Гібсон. В той рік ще ніхто не знав, що він антисеміт і сексист, який піднімає руку на жінок. Всі бачили тільки його блакитні очі, спортивне тіло і ауру чуттєвого, але мужнього чоловіка. Та, здається, Мішель редагувала той репортаж не в рожевих окулярах і помітила неприємний характер одразу. В статті, що вийшла, вона написала, що Гібсон плює в пісок і випромінює ворожість, а також, що він був кінозіркою, яка не хотіла бути кінозіркою. А закінчила Мішель статтю такими словами: «І тоді найсексуальніший чоловік із нині живих сутулиться і самотньо уходить». Редакторській команді так сподобалась ця фраза «найсексуальніший чоловік із нині живих», що вони помістили її на обкладинку яскравими великими жовтими буквами, які привертали увагу жіночок з поличок магазинів. Саме жіночу аудиторію на той момент People намагались збільшити, і коли випуск розійшовся більше 2 мільйонів примірників, команда журналу зрозуміла, що вони поцілили в яблучко. Тож наступного року вони повторили цей хід. Редакція обрала актора Марка Гармона, який, окрім спортивного тіла, гарної посмішки і популярної ролі доктора у серіалі «Сент Елсвер», мав ще й хорошу репутацію, випромінював спокійну впевненість і чарівність.
Не знаю, я бачу у себе тільки купу фальшивих зубів і футбольних шрамів.
А у 1987-му цей титул отримав актор Гаррі Гемлін. Він точно відповідає моїм особистим уявленням, які чоловіки могли подобатись жінкам у 80-ті роки. Брутальна зовнішність, але в очах ви можете побачити натяк на чуттєвий романтичний вогник. А от у 1988-му слід зазначити, що серед читачів журналу вирувала одержимість британською королівською родиною. Тож редактори People підлаштовуються і віддають титул Джону Ф. Кеннеді-молодшому, золотому хлопчику з американської, ну, теж типу королівської родини. В статті редактори дуже постарались, щоб підсвітити його харизму. Справа не лише в його зовнішності, темні очі матері та вражаюче тіло батька. Він має те, що не може повторити жодна кінозірка, жоден спортсмен. Ауру захоплення, яка заряджає кімнату, коли він входить до неї, просто тому, що він Кеннеді. Молодий, багатий, стильний, уособлення американської мрії. Та наступає 1989 рік, і з обкладинки на жінок дивиться Шон Коннері. Він дуже виділявся на фоні своїх попередників, адже тоді йому було 59 років. Хто це зробив? То все ідея Джима Сеймора, редактора того часу, Він був теж старшим чоловіком, і це була така собі помста за всіх молодих красунчиків, яких вони помістили на обкладинку раніше. Шон Коннері був Джеймсом Бондом, отримав Оскар, здається, був прикладом класичної маскулінності, мав шотландське коріння, журнал хотів показати, що сивина, зрілий вік теж є елементами сексуальної привабливості. І пофіг, що Коннері в деяких інтерв'ю казав, що не бачить нічого поганого в тому, щоб бити жінку. Це був кінець 80-х, такі слова ігнорували і швидко забували. Такі теми замовчувались, а титул найсексуальнішого чоловіка все ж надавався на основі привабливості і популярності. В принципі, всі обкладинки 90-х були зайняті, і це основне, красивими і популярними в ті роки чоловіками. Том Круз, Патрік Суейзі, Нік Нолті, Бред Пітт, Джордж Клуні, Річард Гір. До речі, Річард. У 1993 році журнал несподівано публікує замість найсексуальнішого чоловіка найсексуальнішу пару. Актор Річард Гір, йому було 44, і модель Сінді Кроуфорд, їй було 27. Ідеальна гламурна голлівудська пара мала на меті привернути більше уваги до журналу, підвищити продажі, трохи сколихнути саму традицію цієї премії. Але задум провалився, бо фанати премії не хотіли експериментів від редакції. Вони хотіли дивитись тільки на чоловіків. Тож випуск став унікальним, але не став комерційно успішним. В середині 90-х редакція зрозуміла, що на обкладинках були лише білі чоловіки. Щоб виправити це, вони віддали титул Дензелу Вашингтону. Але до наступного темношкірого найсексуальнішого чоловіка випустилась ще 21 обкладинка з білими чоловіками, що викликало критику у читачів. Читачі, до речі, завжди були зацікавлені в тому, хто і як обирає переможця. Коли у 1998 році найсексуальнішим став 56-річний Гаррісон Форд, фанати премії писали обурливі листи в редакцію. Гаррісон Форд? Господи, хто вибирає цих чоловіків? Моя бабуся? Здається, правильно обрати найсексуальнішого чоловіка планети так само складно, як обрати собі підходящу цікаву професію. Добре, що існує безкоштовний тест-драйв 5 різних IT-професій, після якого легше визначитись з напрямком: веб-дизайнер, розробник, дата-аналітик, проджект або тестувальник. Почніть рік з нових знань і навичок, які у майбутньому можуть привести вас до комфортної віддаленої роботи, нових знайомств, високої зарплати і стабільності. Герої обкладинок журналу People всі мають дві спільні риси. Вони впевнені в собі і успішні. І це не результат гарної зовнішності. За цим стоять години роботи над собою та наполегливість у досягненні своїх мрій. Тож хапайте цей шанс, якщо давно хотіли спробувати себе в IT-сфері. Тим паче для тих, хто пройде тест-драйв до кінця, GoIT дарують купу шалених знижок на курси. Пропозиція обмежена в часі, тому реєструйтеся за посиланням в описі під відео або скануйте QR-код. Дякую за увагу!
Отже, як журнал обирає найсексуальнішого чоловіка року? Ну, по-перше, журнал у 2002 році зареєстрував торгову марку Sexiest Man Alive, щоб інші журнали та медіа не могли використовувати таке формулювання. По-друге, за закритими дверима редакторська група і керівники журналу обирають підходящих кандидатів, спираючись на привабливість чоловіка, харизму, популярність протягом року, бо основна мета – це продати багато випусків. В останні роки додали важливий критерій – це соціальна позиція і громадська діяльність чоловіка. Наприклад, у 2020 році Майкла Бі Джордана обрали тому, що він був активістом руху Black Lives Matter, а також долучався до боротьби за права жінок. Він не просто красиве обличчя, а й хороший приклад для інших, подумали в редакції. Також команда журналу проводить опитування серед читачів, відслідковує коментарі в соцмережах, консультується з фокус-групами і, найцікавіше, вони запитують знаменитих жінок, кому б вони віддали такий титул. Окрім цього, у деяких акторів є представники з піар-команди, які активно просувають їхню кандидатуру на цей титул. Кажуть, що іноді і великі студії можуть тиснути на журнал зі своїми кандидатами, бо у них, наприклад, цього року виходить якийсь фільм і треба розголос. Але журнал тільки й радий обрати когось актуального, кого будуть обговорювати протягом місяців, бо це в першу чергу впливає на продажі. Так, наприклад, у 2020 році найсексуальнішим став Ченнінг Татум, бо вийшов Супер Майк, де він грав гарячого стриптизера. Дивно було б в той рік віддати цей титул комусь іншому. Він точно натанцював на цю нагороду. Взагалі, мені здається, з 2000 по 2016 рік у читачів майже не виникало питань до журналу, чому саме це обличчя дивиться на них з обкладинки. Бред Пітт, Джуд Лоу, Бредлі Купер та всі інші в роки своїх обкладинок купалися в променях слави, були спортивно підтягнутими і з чистою репутацією хорошого хлопця. Важливим було ще й те, що всі вони погоджувались прийняти титул і супроводжувати його фотосесією і інтерв'ю. Ну, майже всі. Бен Аффлек, отримавши титул у 2002 році, не захотів спілкуватись з журналом, але дозволив поспілкуватися з редакторами своїй мамі. А от Райана Гослінга журнал намагався отримати на обкладинку багато разів, але актор багато разів відмовлявся. Коментарі від його піар-команди були такими.
Він занадто серйозний для цього.
Райана можна зрозуміти, критика цього титулу була завжди, але з народженням і зростанням впливу соцмереж ця критика просто стала звучати гучніше. Титул наче кожен рік нав'язував стереотипні ідеали краси. Хтось пише, що цей титул знецінює інших чоловіків. Ще сама назва «Sexiest Man Alive» асоціюється не з інтелектом чи добрими справами людини, а з фізичною привабливістю, хоч як би редактори не намагались дати глибше їхнє бачення сексуальності. Типу, цей актор турботливий тато, вірний чоловік, бла-бла-бла, і Це сексуально. Все одно, в першу чергу, коли бачиш назву, ти думаєш за фізичну красу чоловіка з обкладинки. А також багато каміння летіло в журнал через те, що з року в рік на обкладинках з'являлися білі чоловіки. Тож у 2016 році People почав змінюватись. Спочатку вони віддають титул Дуейну Джонсону, чоловіку змішаної раси. Його мама гавайка, а тато афроамериканець. У 2018-му титул летить актору Ідрісу Ельба, далі музиканту Джону Ледженду і потім Майку Бі Джордану. Журнал намагається вловити запит читачів, розширює своє розуміння сексуальності, і у 2021 році вони віддають титул Полу Радду. Це був не дуже стандартний вибір для журналу, адже Пол здавався звичайним хлопцем, а не секс-символом світу. І читачам сподобався цей вибір редакції, бо Пол був простим, веселим і зрозумілим хлопцем. Хлопцем, ну, на той момент йому було 52. Це теж відрізняло його від попередніх молоденьких володарів цього титулу. Кріс Еванс потрапив у 2022 році на обкладинку несподівано для себе, але очікувано для читачів. Ну, успішний, красивий, впевнений, хороші моральні якості, тобто ідеальна репутація. Звичний безпрограшний типаж для цієї премії. У 2023 році обрали актора Патріка Демпсі, який знімався в серіалі «Анатомія Грей». Здавалося б, він не мав в ті роки успішних кінопроєктів, йому було 57, можливо, хтось з вас і взагалі не знає цього чоловіка. Але одним з факторів його перемоги було те, що він активно займається благодійністю і заснував центр для підтримки онкохворих людей та їх родин. Ви скажете, що у 2023-му більш популярними були Тімоті Шаламе, Остін Батлер, Джейкоб Елорді чи Том Голланд. Але, по-перше, здається, журнал зараз надає перевагу чоловікам у більш зрілому віці, бо вони вже більш сформовані особистості, які мають довший життєвий досвід, мають родини, дітей, це додає образу надійності. Також дорослі чоловіки можуть охопити ширшу аудиторію і сподобатись більшому діапазону людей, чого й прагне журнал, бо для нього найголовніше продажі. А ще журнал прагне уникнути будь-яких ризиків, бо молоді актори чи музиканти перебувають у процесі становлення своєї репутації. Тож 2024 рік без Тімоті Шаламе, але з Джоном Красінські. Якщо хтось з вас зараз запитає мене, хто це, моє серденько розіб'ється, бо це Джим з мого улюбленого серіалу «Офіс». Окрім цієї культової ролі, Джон нещодавно мав режисерський дебют в фільмі «Тихе місце», де грає і його дружина Емілі Блант, з якою вони разом вже 14 років, і виховують двох доньок. Джон задіяний в різних благодійних проєктах, що теж додало йому бали в гонці за цей титул. Він не має традиційно стереотипне красиве обличчя, але має хороше почуття гумору і складає враження приємного чоловіка. Тож якимось чином його ім'я піднялось вгору в списку редакторів на титул того року. Деякі джерела, правда, повідомляють, що актор Глен Пауелл та актор Педро Паскаль відмовились від титулу у 2024-му. Тож, можливо, так цей титул і опинився у Джона. Мені цей вибір справді подобається, бо я тепло ставлюсь до актора за його роль в «Офісі». Але чи назвала б я його найсексуальнішим з нині живих? Навряд чи.
Думаю, найголовніша загвоздка у самій назві цього титулу. Я не можу назвати його сексуальним для себе. У кожного свої уподобання, і така премія явно не може охопити їх всі. Тож, думаю, до неї не варто ставитись серйозно і шукати глибину. Це просто ще одна форма розваги, яку люблять люди. Тема для обговорення в кафе з друзями. І щоб обговорень було більше, журнал кожен рік експериментує з додатковими номінаціями. Того року вони опитали 350 тисяч читачів, і це був саме їхній вибір. Наприклад, найсексуальніший чоловік з тату Джеремі Аллен Вайт, найсексуальніший музикант Гаррі Стайлз, найсексуальніший новоспечений татусь Роберт Паттінсон, а також Бенні Бланко, наречений Селени Гомес, головний титул з обкладинки не отримав, але в цей випуск у спеціальний розділ найсексуальніших потрапив. Цими додатковими номінаціями журнал все ж намагається догодити аудиторії, додати різноманітності та підкреслити риси і досягнення чоловіків, які не завжди відповідають класичним стандартам. Хочу вам нагадати за нашу банку, яка дуже повільно набирається зараз. Ми долучились з вами до великого збору від фонду «Повернись живим» на захист нашої ППО. У межах цього проекту бійці повітряних сил ЗСУ отримують РЕБ, РЕР, транспорт, зв'язок, модернізовані FPV-дрони. За посиланням, яке залишу під відео, можна побачити, що бійцям вже передали допомоги на 16 мільйонів гривень. Але збір не зупиняється і кожна ваша гривночка потрібна нашим бійцям. Я розумію, що зазвичай після свят гаманці у нас трохи худнуть. Але маленькими донатами закриваються великі збори. 1, 2, 5, 10 гривень – це ваш величезний внесок у допомогу бійцям і нашу перемогу. Я сама не маю біткоїнів, не маю 100 тисяч гривень, тому кидаю на різні збори невеликі суми, на нашу банку так само. Головне не зупинятися і продовжувати донатити, бо тільки разом ми здолаємо то мерзетне зло. Посилання на банку і інформацію про проект залишаю в описі під відео. Дякую. Тож, чи актуальна ця премія сьогодні? Здається, що однозначної відповіді немає. Премія актуальна, бо це вже щорічна традиція, до якої люди звикли і чекають. Це велике культурне явище, яке має відображати тенденцію десятиліття. Але чи відображає? Це відкрите питання. Також це сильний маркетинговий хід для обох сторін – журналу і людини, яка потрапляє на обкладинку, рекламуючи водночас свій поточний новий проєкт. Це вигідно двом сторонам. Та й читачі. Всі все одно люблять обговорювати різні рейтинги, чарти, топи і премії, сперечатись за переможців та обговорювати нав'язані стандарти краси. Люди це люблять, а значить, це продається, тож актуальність не втрачається. Звісно, цей титул не такий вже новаторський, як був у 80-ті, бо є купа інших рейтингів від різних журналів і інших медіа з іншими назвами. Та навіть в Тіктоці, зробивши такий топ, ти вже конкуруєш з журналом, тож це вже не викликає такий захват, як раніше. Та й відсутність різноманітності, наприклад, ніколи ще цей титул не давали представнику ЛГБТК плюс спільноти. Можливо, такі зміни попереду, і журнал все ж зробить крок від класичної маскулінності, не буде таким консервативним і стане обирати і чоловіків із нестандартною зовнішністю. Сумніваюсь, що ця премія, цей титул зникнуть, ну, бо люди все ще це люблять. Але питання все одно залишається відкритим. Чи потрібна нам така премія?
Чи справді вона зараз продовжує відображати суспільну тенденцію чоловічої краси? Адже кожен має свій ідеал краси, ми всі різні, і це прекрасно. І обрати когось одного дивно. Що думаєте? Пишіть у коменти і обов'язково напишіть свій варіант, кому б ви все ж таки віддали цей титул, кого б помістили на таку обкладинку. Дякую за ваш час, обіймаю кожного, хто не проти. Спокійного вам дня і ночі!